Всім привіт, друзі. Так, е, в общем, така ситуація. У нас погода не дуже, роїться, бджоли не рояться, сили набрали. Зараз будемо пробувати е, робити відводки на суточну дітву. Вибираємо рамку із суточною дітвою, потім пару рамок запечатки, може навіть три-чотири рамки запечатки, і робимо отводок. І будемо бачити через два-три дня, чи потягнуть маточники, чи ні. Якось так, будемо виходити з ситуації. Е, ситуація з медом. Мед більш-менш наносили, але, але ще не запечатали. Процентів так тридцять-сорок там запечатки. Ну, може ще недільку підождемо і будемо вже качати мед. Ну, а зараз будемо робити відводки. Далі буде, друзі. Так, ну така ситуація у нас з медом. Ну тут а, хай п'ятдесят-шістдесят процентів, да, вже цю можна качати. Запечатали. Ну, багато що, бачите, тут вже, ну, п'ятдесят процентів точно є, шістдесят, сімдесят даже може. Багато рамок по п'ятдесят-сорок процентів позапечатаного. Так що ще почекаємо недільку десь, підпечатуть. Меду наносили вони, лишені вони ще не запечатали. Так що так. Добре. Працюємо далі. Так, друзі, ну так ми зробили відводочок на п'ять рамочок. Печаточка, суточне дітво в середній. Тут багато його. А по краям дві печатки. Заставна. І зараз на цю сторону ми ще один робимо. І через два-три дня подивимося, як що вони потягнуть маточники, ні. <clears throat> Ну, якось так. І ще один такий невеличкий експериментик. У нас три рамки з одного вулика і дві рамки з іншого. Подивимося, як вони будуть конфліктувати і проче, проче. Так, ну та поки що цей закриваємо. І зараз на ту сторону теж заставну робимо і все. Будемо бачити. Так, ну от ми зробили і другий отводочок, теж на п'ять рамочок. Тут а, всі бджілки з одного вулика. Ну, в общем, будемо бачити, як і що вони будуть працювати.
Ну а зараз ми закриваємо їх. Плотненько закриваємо. І ще накрию. У нас вночі е, всього-навсього десь п'ятнадцять градусів. Так що закриваю я їх повністю і накриваю ще ковдринкою. Якось так. Ну, так само і цей вулик. Повністю закриваємо і накриваємо теж, щоб вони не контактували. Добре. А зараз підемо там зараз додамо сушнинки, та і все. А там бджілок нормально так літає. Так, зробили ми отводки, будемо бачити. І трутні є, е, в рамках навіть ще запечатані. І все, і, і дітва запечатана, і суточна. Так, ну, якось так, друзі. Роїться не роїлося. Зараз будемо думати, що робити. Бо розширяти треба. Це не діло. Ну нічого, погода несприятлива, ну, будемо якось викручуватись. Ну, а вже ж мед будемо, я думаю, за недільку вони підпечатають і будемо качати. А в ці отводки подивимося в середу. В середу свято Петра і Павла. Так що якраз на свято подивимося, як вони. Чи потягнули маточники за ці два-три дня, чи ні. Ну, должні. Ну, а там буде видно. Так, ну на цьому все, друзі. Пишіть свої коментарі, можливо, я щось не так трішки зробив. Було б гарно, якби тут було два льотка. Я б матку відсадив би в одну сторону, а тут б вже вони, можливо, потягнули маточники і все було б гарніше. Ну, а так, що є, то є. Будемо дивитися, що тут буде у нас. Потім ми підсилимо. Полоски, я думаю, вже будемо через місяць кидати. Ну, то вже друга історія. Так, ну все, друзі. До нових відео. Всім пока-пока.